Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішній нашій альтернативній подорожі, сторічній альтернативній подорожі за Запорозьку Січ, я покажу вам дуже цікаву історію, яка буде пов'язана в битві за незалежність проти польського магната, війні із московитами в Переяславі, а також багато наших запорозьких походів проти Османської імперії, взяття Константинополя і дуже-дуже багато цікавих подій. Отже, друзі, приємного вам бажаю перегляду, а ми починаємо. І так, друзі, розпочинаємо ми нашу сьогоднішню альтернативну історію в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тобто із тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року по тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік ми покажемо вам і проживемо, точніше, разом з вами цю альтернативну подорож за маленьку Запорозьку Січ, гетьманщину козаків, які тільки що от стали, так би мовити, незалежним, хоча незалежністю це не назвеш, адже відразу на стартовій кампанії, от тут у нас є невеличкий туторіал по геополітичному становленні нашої держави, в якому ми знаходимося взагалі географічному положенні та політичному положенні в середині шістнадцятого століття. Вишневецький Байда Дмитро являється атаманом нашої Запорозької Січі. У нас три провінції – це Харків, Екатеринослав, Кривий Ріг. Ми дуже не, не сказав би, що не, до, не дотягуємо до європейських країн по технологічному рівні, але трошки ми уступаємо їм по технологічних технологіях. Отже, друзі, Дмитро Байда Вишневецький тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Це перший наш атаман, який намагається, от дивіться, відразу вести геополітичні домовленості із Сулейманом. Він на даний час у нашій альтернативній історії іще живий і продовжує керувати своєю могутньою імперією. От таким чином наш Дмитро Байда Вишневецький намагається в першу чергу чекати і очікувати підтримки від османів в їхній боротьбі за незалежність, можливо, там фінансово чи політично, аби вони підтримали в разі нашого повстання проти поляків в майбутній можливій війні. І так, друзі, перший рік нашого правління Дмитра Байда Вишневецького завершився тим, що ми були втягнуті в війну. Згодом через десять неповних років, в тисяча п'ятсот шістдесят другому році, Дмитро Байда Вишневецький являється іще нашим атаманом. Ми постійно оновлюємо та робимо так, щоб наш шість тисяч запорозьких козаків добре були укомплектовані, добре були вимуштровані і готові до всіляких різноманітних походів, як і нашого сюзерна у Варшаві, так і можливій війні за свою незалежність. Тим не менше, історія йде, три провінції, якими ми користуємося, їх мало, і в цьому нелегкому світі нам вижити буде, ну, буде дуже непросто.
Паралельно з цим ми робимо фабрикацію претензій до сусідніх наших країн, і, на превеликий жаль, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Дмитро Байда-Вишневецький був вимушений зустрітися з Богом у віці сімдесяти років. Нам доведеться вибрати нового атамана, ним став Михайло Вовчок. Це не такий, безперечно, талановитий, як Дмитро Байда-Вишневецький, який створив, по суті, Гетьманщину, але тим не менше за допомогою різних шпіонських сітій, які ми постійно от направляємо на смуту, таку смуту на українські землі, в які перебувають в польському поневоленні, ми підбурюємо християн, київську, київських сепаратистів, київських аристократів до постійного повстання на даному часі. Також у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році ми офіційно створили свою митрополію. До того ж, було дуже багато подій, пов'язаних із нашою релігійною незалежністю, але війна Ліги за протестантизм, яка розпочалася в шістдесят шостому році шістнадцятого століття, була виму-, ну, вимушено втягнула нас в це протистояння між османами, протестантами, реформаторами та іншими політичними течіями, які були на той час в європейській політиці. Воювати нам довелося вперше, і, думаю, далеко не востаннє, проти Османської імперії та Кримського ханства. Як ви бачите, Кизил Яр. Ми попробуємо окупувати шість дивізій, шість так званих шість тисяч запорозьких січів війська. Нам недостатньо, щоб протистояти проти великих і могутніх імперій. І, як ви бачите, вже в тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році нас не дуже така добра картина зустрічає в геополітичному полі. В першу чергу армія запорозьких січів була розбита, самий Кривий Ріг майже окупований російськими військами, які приєдналися до протестантської віри. Ну, не те, щоб віри, але цієї битви геополітичних поглядів. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році завершилося це побоїще, вона завершилася не дуже успішно для Речі Посполитої, яка втратила значну частину своєї території в зв'язку з тим, що Московія втягнута була в війну з протестантами, за протестантів, точніше, проти католицизму. Вони відтяпали величезні території Речі Посполитої, а самі ж османи теж відтяпали територію від Речі Посполитої, ну і наша Запорозька Січ, яка в сімдесят першому році, вона теж була спалена, багато тут у нас було різноманітних друзів пограбувань, але тим не менше в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році ми назбирали достатньо велику силу, підтримали і підбурили повстанців, які знаходяться тепер на території Московії, та оголосили війну за свою незалежність. Це була дуже важлива війна, благо ми підняли свою стабільність із нуля до двох. На щастя, у нас були справді повністю заповнена стабільність, а сама ж Річ Посполита перебуває уже у війні, і десять дивізій, десять тисяч війська Запорізького рушило на Полтаву в боротьбі проти Річ Посполитої та їхніх сусідніх сусідів, або ж там союзників Варшавського договору. Після невеликої, але успішної кампанії в лютому п'ятсот сімдесят восьмого року ми добираємося до Варшави. Є нагода її повністю окупувати, як ви бачите, на нашому шляхові не зустрічався великий опір. Сама Річ Посполита після війни з, за протестантську лігу втратила дуже багато чого і в політичному впливові, і в технологічному. І от остання битва сімдесят дев'ятого року показала те, що запорозькі козаки з найманцями змогли отримати гору над Річчю Посполитою, окупувавши значну частину сучасної України, Білорусії та Російської Федерації. От настав час, момент, точніше заключення мирного договору. В тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році завершилася війна запорозьких козаків за незалежність, вона тривала майже три роки. Ми здобули свою незалежність, поповнили свої території за рахунок таких провінцій, як Полтава, Харків, Чер-, Черкаси, Вінниця, Житомир та Київ. І тепер розформовуємо нашу найманську армію, будемо намагатися підняти економіку, муштрувати, безперечно, запорозьких козаків у Києві, відбудовувати нову Україну та намагатися шукати на геополітичному полі нових сусідніх сусідів, які союзників майбутніх, які допоможуть нам протистояти в цьому геополітичному так званому пеклі. Того, що на сході це могутня Російська Федерація, Російська імперія, на заході Османи ще більш могутніші. Намагаємося заключити союз у тисяча п'ятсот вісімдесятому році із Волинню. Дві провінції Волинь і Ровно, вони, сподіваюся, що нас підтримують, або хоча б торгівельні і економічні будуть у нас добросусідні відносини. В разі, от в такому разі, сподіваюся, що економічне складове не буде позитивно відбиватися на нашій імперії. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році ми оголосили війну проти Московської держави, яка для нас була перша і далеко не остання. Це величезне протистояння битв, того, що, от подивіться, друзі, в Переяславі та, ну, питання було не лише в самому Переяславі, але ми намагаємося, точніше йде підготовка така до війни із Російською імперією, ну, але, тим не менше, в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році вперше зіткнулися російські та запорізькі війська у Переяславі, де разом ми показали всьому світові, в тому числі і Російській імперії, що настав час змін. Зміни були кардинальні, запорозькі козаки, які отримали гору над Річчю Посполитою, були набагато вимуштровані, і вони пам'ятають то пограбування Запорозької Січі, яке відбулося десять, ну, десь в районі дванадцяти років тому назад. А друга битва за Переяслав з значними чисельністю по, з ворогом, яка переважає нас набагато більше. Тут дуже було небезпечно воювати, але тим не менше із важкими втратами з обох сторін нам удалося заключити і вийти, точніше, сухим із води, вигравши цю Переяславську битву. Після другої Переяславської битви в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році війська Російської імперії поступово почали відступати. Вони зрозуміли те, що немає шансу у них проти запорозьких військ, які виявилися набагато мобільні, вимуштровані. По чисельності вони хоча і уступали, але тим не менше нам ще сильно допомогли внутрішні міжусобні війни в Російській імперії, які відбулися п'ятнадцятого січня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тим не менше, друзі, наступає Запорозька Січ. Ми окупували по територіальній площі ту територію Росії, яка на даний час перебуває у них, яка по території, ну, рівняється нашій Запорозькій Січі. Також ми йдемо на Смоленськ, щоб розгромити одинадцятитисячну російську армію, що в свою чергу відкриває нам шлях, ну, по суті, на Москву. Битва за Москву і битва за околиці Москви – це сильно деморалізувало Російську імперію. До середини вісімдесят дев'ятого року, я думаю, що у нас будуть прекрасні геополітичні та договірні позиції. От дивіться, мінус двадцять дев'ять очків для Російської імперії. Вони поступово починають втомлюватися від таких чисельних поразок на полі бою. І е, те, що якщо нам ще вдасться захопити Москву, це буде взагалі, взагалі гаси світло. Воно буде шоковане для Російської держави, ну, але росіяни це чудово розуміють. Тож битва і перемога восьмого лютого тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року показало нам те, що Запорозька Січ вийшла переможцем із цієї битви. Ми захопили Люблін, Переяслав та Чернігів. Це була велика та вагома перемога для Запорозької Січі, яка по території розширила свій вплив. Більше людей, наших русинів, русинської культури ставали в долан запорозького війська. І те, що чекає нас попереду, воно буде не менш важливе, не менш масштабне, ну, але тим не менше, за, після перемоги над московитами вісімдесят дев'ятого року Річ Посполита оступає нам Овруч практично без бою. У нас дуже великі переговорні дискусії, сама Річ Посполита не має нагоди боротися проти козаків. Якщо би вони не дали, не віддали нам Овруч, то довелося б воювати з ними, і ми взяли би набагато більше. Виконавши декілька дуже важливих рішень для Запорозької Січі. Ми підняли таким чином свій престиж, підняли політичну вагу на території Східної Європи та продовжуємо потихеньку розширювати свої економічні зв'язки з різними європейськими країнами, політично укріпляти оцю нову систему, нову Запорозьку Січ, гетьманщину різних атаманів та гетьманів, які ще плюс до всього являються найбільш демократичними та гуманними в не тільки Східній Європі, а і на сході, на, по всій Центральній Європі. Зовсім скоро, через рік, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому року, розгромлена Росія від османів та від попередньої війни із Запорозькою Січчю віддає нам іще свою територію. Таким чином, ми без бою захопили другий життєво важливий регіончик від Російської імперії та від Річі Посполитої, розширили свій вплив та продовжуємо свою мирну експансію по сучасному такому геополітичному полі, збираючи різні важливі для нас провінції, які, ну, насичені в першу чергу корисними копалинами та ресурсами, ну а в другу чергу геополітично укріпляючи наші позиції. Отже, друзі, в тисяча шістсот шостому році від Різдва Христового ми знову таки намагаємося погрожувати Російській державі війною. На цей раз намагаємося ми взяти Смоленськ чи Брянськ, але Росія не готова до таких територіальних уступок, тож доведеться нам взятися за перо, відкласти точніше перо і взятися за меч і продовжити свою експансію. Сама Росія, яка веде успішну війну проти Річі Посполитої, була трошки шокована, і вони добре скумекали, що треба робити. До того ж, наша армія, яка тільки що закінчила вимуштрованість та не змогла підняти свій військовий бойовий дух, програла битву у Овручі і повинна була відступити аж до Єкатеринослава. Тим не менше, у тисяча шістсот сьомому році, відновивши свій бойовий дух та взявши реванш від російської армії, ми захопили Москву та продовжуємо тиснути вже на наших територіях, на яких панує, на превеликий жаль, ворог. Це друга російсько-запорозька війна, яка не менш важлива, від неї буде залежати практично майбутнє, того що московити точно би не відстали від нас, а до того ж ми таким чином допомогли полякам трошки зберегти свої території, адже взявши на себе основну частину війська Російської імперії, ми таким чином не дали до сто, так, до ста відсотків розгромити Річ Посполиту. У тисяча шістсот дев'ятому році, через три роки короткої, короткої війни із московитами, ми захопили значну частину території, також звільнили Плоцьк, давши йому іще більш нові території та ставши миротворцем у Східній Європі. Наша територіальна площа розширилася. Це дало нам змогу у тисяча шістсот п'ятнадцятому році налагодити відносини з Австрійською державою та в майбутньому заключити життєво важливий союз, від якого буде залежати практично, ну, наша гарантія безпеки, адже без цінного союзника Австрія являється якраз такою сильною політичною силою, в разі чого, яка готова була би нам виявити допомогу, якби там на нас напали османи, ну і, можливо, сама Російська імперія. У шістсот шістнадцятому році вони цього не захотіли, але при новому гетьманові, дипломатові, ну не, не зовсім дипломатові, але при нових обставинах майбутніх вони, безперечно, стануть нашими союзниками, що сильно допоможе нам у майбутньому. дванадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року на Львовщині було, відбулося життєво важливе повстання волинських е, русинів, можна сказати, тогочасних українців, які були підбурені київською владою, були оснащені нашими військами та вимуштровані нашими військами і підняли повстання проти Османської імперії. Я, безперечно, допоміг цим волинським так званим людям, які хочуть повернути свої території, звільнитися від майже п'ятдесятирічного, по-моєму, іга Османської імперії. Тож війна тисяча шістсот двадцять другого року проти Османської імперії – це була сама епічна битва запорозьких козаків у нашій альтернативній історії. Отже, друзі, у Львові перша битва виявилася дуже позитивною для нашої імперії, ну не імперії, а Гетьманщини, яка змогла таким чином захопити Кам'янець, Кременськ в майбут-, ну, в майбутніх наших походах, Галич, Брацлав, Озу, ну і багато-багато провінцій, які більше вже п'ятдесят років знаходяться після падіння Речі Посполитої у війні шістдесят шостого року минулого століття під егідою Османської імперії. В тисяча шістсот двадцять четвертому році ми намагаємося знову розгромити Османську імперію. На цей раз сили виявляються дедалі нерівні, того що османи підкріпилися, вони повернулися з своїх далеких походів проти персів і, на превеликий жаль, змогли розгромити нас одинадцятого, можна сказати, травня у Львові. Зовсім скоро ми також взяли свою реваншистську політику, нанесли поразку в Одеській області вже в тисяча шістсот двадцять шостому році Османської імперії. А ця війна йде вже чотири роки. На даний час ми переважаємо по чисельності перемог на полі бою.
Бойовий дух Османської імперії впав, а впав бойовий дух їхніх союзників, які не при-, не звикли до таких поразок на геополітичному полі, адже козаки виявилися набагато сміливіші, набагато проворніші, і першого лютого тисяча шістсот двадцять сьомого року взяли в осаду Константинополь. Це була величезна психологічна травма для Османської імперії. На початку нашого випуску ми намагалися налагодити відносини з османським ханом Сулейманом. Ми сподівалися, що він підтримає нас проти поляків і не буде гнобити українців, але виявилося так, що вони не допомогли нам, не, не дали нам ні фінансової підтримки, ні територіальних уступок в своїх війнах. Тож довелося, така так звана війна була неминучою у нашій альтернативній історії. У тисяча шістсот двадцять сьомому році осада і взяття в облогу Константинополя стало необхідним явищем у нашій альтернативній історії, і, на щастя, в травні двадцять сьомого року ми змогли повністю захопити цей третій Рим, по суті, адже Константинополь не був в руках ворога, ну, щонайменше там дві-три століття попереду. Тим не менше, продовжується битва. У Львові ми беремо реванш. От дивіться, стотисячна армія ос-, об'єднаної Османської держави проти п'ятдесятип'ятитисячної армії козаків. На щастя, ми змогли вийти переможцями з цієї битви. Це не було зроблено за рахунок, ну, певно, хитрості, того, що цю місцевість ми знаємо набагато краще, і місцеве населення допомагає нам у провізіях. Тим не менше, війна завершилася аж у тисяча шістсот тридцятому році від Різдва Христового. Це була неймовірна велика битва, сто вісімдесят тисяч проти п'ятсот п'ятдесят тисяч втрат з обидвох сторонів, тобто османи втратили більше півмільйона своїх тільки солдат із своїми союзниками, ну і ми втратили більше ста вісімдесяти тисяч запорозьких козаків. Тим, тим не менше, у тисяча шістсот тридцятому році Запорозька Січ вийшла переможцею, ми допомогли Волинській Україні, по суті, повернути ті всі території, які були втрачені у тисяча п'ятсот шістдесятих роках, там, по-моєму, шістдесят шостого по сімдесятих років, і таким чином розширити своє геополітичне коло. Адже взявши Вінницю, ну не Вінницю, а Брацлав, Очаков, Бессарабію, вийшовши до, по суті, друзі, Азовського моря, Запорозька Січ, Гетьманщина у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році стала найбільшою та й найбільш потужною європейською країною, яка по технологічному рівні у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому рокові не уступає провідним країнам Європи. Ми маємо тісні зв'язки в технологічному плані з австрійцями, британцями, французами, то це дає нам і нас фактично дає право не лише тільки не відставати від технологічного процесу, але й в деякій мірі, напевно, випереджувати по технологіях час. Отже, друзі, шістдесятитисячна армія, чудова економіка, неймовірно велика геополітичне, геополітична повага від своїх сусідів, з тими ж самими поляками ми змогли договоритися і подружитися, торгівельні відносини з більшістю європейських країн та майбутнє, що саме головне, майбутнє флоту, майбутнє нашої армії, вимуштруваність армії дає право Запорозькій Січі, думаю, подальші сто років вирішувати долю європейського континенту. Отже, я усім дякую за перегляд. Сподіваюся, що дана альтернативна історія для вас була цікава. Подивіться, наша е, геополітична місія була виконана. Ми не створили Русинію, тобто Україну, але історія альтернативного е, походу Запорозької Січі, вона підходить до кінця. Взявши практично всю Україну, а ще більшу частину території України сучасної звільнивши, за винятком Закарпаття, Запорозька Січ у нашій альтернативній історії в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році стає геополітичним гігантом у Східній Європі. Я дякую, друзі, всім за увагу, бережіть себе, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на цей канал альтернативної історії, коментувати і ділитися враженнями стосовно цієї альтернативної подорожі. До побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить!